Дякую, отче Олексію. Я хотів би запросити до слова підполковника Тризубу Яра. Прошу, друже.
Слава Україні! Історія справді повторюється. Але горе тим, котрі не виносять уроків з цієї історії. На початку ХХ століття політичний провід Української Народної Республіки вважав, що він не збирається ні з ким воювати, тому Україні не потрібна армія. І коли кацапи прийшли на нашу землю, з'ясувалося, що тільки 300 молодих хлопців готові були стати на оборону цієї держави. І вони стали, і вони поклали своє життя. На початку 21 століття історія повторилася. Політичний провід цієї держави протягом років незалежності робив все, щоб у нас не було української армії. І ці люди далі сидять у владних кабінетах і в депутатських кріслах. І на початку ХХ століття, 21-го, в сьогоднішні дні знову гинуть люди, тому що в нас немає боєздатної армії. А коли політичний провід не відповідає вимогам часу, його потрібно усунути. Потрібно усунути лякливих, боязких, нездієздатних, а на їх місце повинні прийти рішучі, молоді, загартовані в боях. Слава Українській національній революції! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! І ми переможемо!
Так!